Слово Veritas на ранок. П'ятниця. Урочистість Пресвятого Серця Ісуса. Євангеліє від Луки, розділ 15, вірш від 3 до 7. У Новому Завіті немає іншого такого розділу, який би так добре знали і любили усі християни, як 15 розділ Євангелія від Луки. Його називали Євангелієм в Євангелії, бо в ньому викладена сутність доброї звістки, яку людям явив Ісус Христос. Він зобразив Бога Отця як пастиря. Подібно до того, як неймовірно щасливим був пастух, коли він приносить додому заблукалу вівцю, так радіє Бог, коли грішник повертається до нього з покаянням. Як сказав великий святий, Бог теж знає радість із набуття втраченого. У цьому й полягає дивовижна думка благословенна істина. Бог людяніший за людей. Правовірний юдей міг запросто не зважати на митарів, грішників, як на людей, які не заслуговують нічого, крім знищення. Та не Бог. Люди можуть залишити будь-яку надію на те, що грішник виправиться, але не Бог. Бог любить людей, які не втрачають обраного ними шляху. Але серце його переповнюється радістю, побачивши, як той, хто заблукає, віднайде дорогу і повернеться додому. І в тисячу разів легше повернутися до Бога, ніж до людей із їхніми немилосердними осудами. Амінь.